А ми люди подорожні, з дороги зблудилися, ми до тебе, господару, в гості напросилися. Ми до тебе, господару, в гості напросилися. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо й проживали і горя не знали, щоб щасливо й проживали і горя не знали. Ми не хочем їсти пити, хочем відпочити. Вашу хату, господарю, хочем звеселити. І вашу хату, господарю, хочем звеселити. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо й проживали і горя не знали, щоб щасливо й проживали і горя не знали. А чи знає пан господар, що Бог народився у вертепі на соломці, там Ісус явився. У вертепі на соломці, там Ісус явився. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо й проживали і горя не знали, щоб щасливо й проживали і горя не знали. Слава Богу рожденому, ми всі заспівали, і у яслах повитому свій поклін віддали. І у яслах повитому свій поклін віддали.